Я вітаю вас, мої маленькі друзі, і хочу розповісти вам цікаву історію, яка трапилась на галявині. На зеленій галявині гуляв гусак Гоша. І був у нього друг голуб Гуль-Гуль. Гоша геготів, горделиво крутив головою, га-га-га, га-га-га, і щипав гарбуз. А голуб гучно гуркотів, гуль-гуль, гуль-гуль, і дзьобав горіхи і горох. У гурті грали Гоша і Гуль-Гуль. Гоша грав на гітарі, а Гуль-Гуль грав на губній гармошці. Вони так гомоніли, гуркотіли, горлали, гуділи, голосили гуртом на галявині. Почули їх горобець, грак, галка і голосно аплодували геніальним артистам. Малята, вам сподобалось? Давайте згадаємо, як звали геніальних артистів. А хто прилітав їх послухати і аплодував їм? Так, гусак Гоша, голуб Гуль-Гуль, горобець, грак, галка. Усі ці слова починаються на звук Г, який позначається рисочкою. Це приголосний звук. І живе він у синьому будиночку. Звук Г позначається літерою Г. Га-га-га та Г-г-г. Це, напевно, буква Г, бо вона якраз така, наче шия в гусака. Повторіть за мною чистомовочки. Га-га-га, буква Г як кочерга. Г, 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 це, напевно, буква Г. Ух, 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 у мене вірний друг. Іх, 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 спекли смачний пиріг. А зараз пограємо в гру, яка називається «Один багато». Гриб один, а багато грибів. Їжачок один, а багато їжачків. Лялька одна, а багато ляльок. Кошеня одне, а багато Кошенят. Будинок один, а багато будинків. Ведмежа одне, а багато ведмежат. Молодці, малята, ви добре сьогодні працювали. Гусак Гоша і голуб Гуль-Гуль дуже задоволені вами, малята, і кажуть вам до зустрічі!